Омріяні квадратні метри. Після 17 років у гуртожитку до власної трикімнатної квартири переїхала родина працівниці Хмельницької АЕС Наталії Ковальчук. Такий шанс багатодітна сім'я отримала завдяки програмі з надання безвідсоткової позики на придбання житла від національної компанії «Енергоатом».
В моєму варіанті це було дуже вигідно, тому що ну, такі обставини життя склалися в мене, я розлучена сама з дітьми, і для мене це просто був єдиний вихід мати своє житло, тому що в банку взяти під відсотки кредит це взагалі нереально, тим більше в наш час, коли нестабільна не гривня, не долар, нічого стабільності немає ні в державі, ніде, то тому так ризикнула.
До слова, за час існування цієї ініціативи нею встигли скористатися уже кілька десятків родин на Хмельниччині. 9 з них оселилися в нових помешканнях з початку 2025-го, в тому числі й родина пані Наталії. Жінка додає, попри те, що встигла облаштувати кімнати, досі не вірить, що це все насправді.
Я перейшла в травні, перейшла вже жити до себе додому, вже прийшли. І я ще деякий час не вірила, що нарешті я вже маю свою квартиру, що нарешті ця мрія здійснилась.
У мене є своя кімната, і я можу робити сама уроки, можу сама малювати, мені ніхто не заважає. І я можу запросити друзів. І я щаслива, що в мене вона є.
Сума позики, щомісячна плата та термін погашення вираховуються індивідуально для кожного атомника. Ба більше, в процесі купівлі-продажу квартира страхується через військові ризики.
Я б рекомендувала би брати кредит, тим більше це велика перевага того, що він безвідсотковий. В наш час це дуже важливо, тому що в банках в основному ти береш одну суму, вертаєш в 3 або 4 рази більше. І ну, це важко. А тут все-таки підприємство дає стабільність.